Діти закарпатських поліцейських поїхали на відпочинок в Угорщину. Упродовж тривалих вихідних їх очікує насичена програма із відвідуванням басейнів, зоопарку та інших визначних місць. двадцять двоє діток у супроводі трьох дорослих проживатимуть у місті Феньєшлітке.
A gyermekek egy hosszú hétvégére utaznak, és egy nagyon-nagyon gazdag programban fognak részt venni.
Дітки їдуть на довгі вихідні, тобто з дуже активною програмою. Відвідають зоопарк у місті Ніредьгазі, басейни у місті Кішварда та інші активні програми на них чекають.
Ellátogatnak Nyíregyházára, az állatparkba, Kisvárdára, a fürdőre, és nagyon sok foglalkozás is várja őket.
Торік завдяки релігійним та громадським організаціям, а також за підтримки угорського уряду, вдалося організувати насичені канікули для тисячі українських дітей, які у важкі часи повинні мати хороші емоції. Серед них і Вікторія, яка цього літа знову їде на відпочинок.
Вже була декілька разів, мені там дуже сподобалось, дуже круті емоції. Ну, думаю, що буде дуже класно, буде незабутня подорож.
За словами очільника патрульної поліції Валерія Наймана, у його працівників загалом сто сорок дітей.
Якщо можна, Можна. Це тут патрульного поліцейського.
На відпочинок їдуть діти віком від десяти до п'ятнадцяти років.
Це і Харківська область, тобто там можна бачити.
Перевага надається тій малечі, чиї батьки наразі служать на фронті або вже повернулися із зони бойових дій.
Це переважно діти наших поліцейських, які приймали участь у бойових діях на сході України і проявили себе дуже позитивно і хорошо. Ми розуміємо, що зараз у нас в країні війна, однак ми маємо зробити все, щоб діти могли, мали час відпочити, переключитися трошечки і оздоровитися. Це дуже важливо, перш за все, для наших батьків, тому що дехто із дітей, які тут сьогодні виїжджають, їхні батьки продовжують виконувати бойові задачі на сході України. І е, от така співпраця, яка вже у нас є не перший рік з угорським консульством, е, дає хороші результати.
Окрім того, до закарпатських патрульних приєдналися колеги-переселенці з інших регіонів України і наразі несуть службу у нашій області. Серед них родина з Луганська. Батьки відправляють свого старшого сина у самостійну подорож вперше і дуже вдячні за таку можливість.
першого травня приїхали в тому році і працюємо, перевівся офіційно і працюємо далі, так сказати. І живемо так.
Для вас, як для батька, от можливість відправити дитину на відпочинок, що це означає?
Дуже крута ідея, і діти того заслуговують, бо постійно, постійно то батьків не бачать, то, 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 і я думаю, це для них буде так дуже класна ідея відпочити і, скажімо так, благодаря нашим колегам.
На літніх канікулах.
<laughs>
Ну, вам не страшно відправляти одного за кордон?
Страшно. <laughs> Як і всім мамам, страшно.
А батькові не страшно, розбереться вже дорослий.
Та воно нічого. За ними будуть дивитися.
А тобі не страшно їхати самому?
Ні.
Ні.
А що будеш робити?
Купатися я люблю.
Доньки лейтенанта поліції Лариси Кручениці їдуть у Феньєшлітке вже вдруге.
Вся програма, поїздка, аквапарк, зоопарк – це все безкоштовно.
Торік їм дуже сподобалося, цього разу теж хочуть отримати позитивні емоції.
А що тобі там найбільше сподобалося?
Аквапарк, звісно. Та там ходити хоча б довго не треба.
А як харчувалися, де спали?
А харчувалися, у нас там така столовка там була, нам треба було туди йти. А спали ми там, готель такий був, коротше. Ну, він тільки два поверхи було, але там, ну, нормально було. Цей.
Класно відпочили?
Угу.
І зараз класно буде.
А от старша донька у минулій подорожі зламала руку, але навіть ця пригода викликає у неї приємні спогади, адже перебуваючи в лікарні, дівчинка була огорнута турботою мера міста та супроводжуючих.
Перші два дні, які я відпочивала, було класно і позитивні, а на третій день о, я лежала вже лік- в лікарні сама. І мені мер в лікарню приносив їсти сам. І, е, а е, наша була е, тьотінька, е, переводчик, яка нам завжди переводила все. І вона мені принесла великого плюшевого зайчика.
А як ти зламала руку?
Я залізла на турнік і спригнула з нього.
Угорщина, яка свою благодійну підтримку демонструє завжди, у час війни вважає за необхідне надати українським дітям можливість відпочити і оздоровитися. На ці заходи виділено майже сто мільйонів форинтів, які включають в себе урядові кошти, а також благодійну допомогу від релігійних та громадських організацій.
Szeretném még kihangsúlyozni, hogy Magyarország
Хочу підтвердити, що Угорщина на цей час підтримує нас у свою історію найвелику гуманітарну допомогу, яка надається Україні, крім того, що Закарпатті в різних формах, крім того, що вони допомагають і дітям, і дорослим. Частина цієї гуманітарної допомоги, що ми стараємося організувати відпочинок дітей Закарпаття та внутрішньої України під час війни.
Це перша група дітей, які їдуть в Угорщину. Наступного тижня відправлять автобус із сотнею дітей на двотижневий відпочинок у Мішкольці. Ще кілька груп, зокрема діти із Запоріжжя, теж наразі на курорті. Загалом до кінця канікул планують оздоровити близько тисячі українських діток.